Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Зеленський вивозить родину перед голосуванням. Аналогічно робить і його соратники, адже знають, що народ втомлений, армія сердита, догрались вони. Зеленський в паниці, президентом йому вже ніколи не бути. Закон про мобілізацію не дасть жодного результату, він просто не потрібний. Процес, який генерали називають мобілізація, повинен починатися із закупівлі зброї, пише політолог Павло Себастьянович. Спочатку обладнання, потім персонал для застосування обладнання. Спочатку зброя, потім особовий склад для застосування зброї. Спочатку засоби ураження, метал, технології, потім люди. Воєнно-політичне керівництво, парламент та уряд демонстративно будують спа-готелі в Сатанові, купують джипи та автозаки для тилу, асфальтують та прикрашають міста, зливають по два мільярди гривень в день на духовний та фізичний розвиток, збільшують витрати на освіту та відновлюють на лінії фронту школи, про яку мобілізацію йдеться. За минулий рік держапарат витратив чотири з половиною трильйони гривень, з них тільки два трильйони на оборону. Це катастрофічно мало, терміново необхідно виділити ще один трильйон на зброю, на дрони та антидронові системи. Чому ГШ та ЕМО не купують зброю, не зрозуміло. Чому уряд та парламент не виділяють кошти на зброю, не зрозуміло. Чому не скорочують держапарат, не зрозуміло. Чому не закривають схеми в ен бе у та де пе ес, не зрозуміло. Що повинно статися, щоб держапарат прокинувся і спрямував ресурси з мирних цілей на війну? А волонтер Володимир Литвин зазначає, що необхідно, щоб остаточно знищити країну, прийняти закон про мобілізацію. Лазейки, щоб виїхати за кордон, можна завжди знайти, але повернути чоловіків звідти буде неможливо. Невже за ті гроші, що накрали на грантах, фондах, не могли купити армію? Шкода, розчарування. Перші думки, щоб виїхати з країни. Дон. І, до речі, офіційно, без хабарів. А Арсен Зекіров підкреслює наступне. Ну що, зелені нарешті народили закон про мобілізацію, тепер вже можна висловити свою думку про нього. По-перше, всього лише два роки під керівництвом блазнів ми пройшли шлях від черг в військкоматах до примусового закону про мобілізацію. По-друге, всього лише за два роки під керівництвом блазнів від армії героїв ми опинились в ситуації, коли країні не вистачає інвалідів в лавах зе ес у. По-третє, закон, який не передбачає демобілізації військових, дуже промовисто вказує на те, що не дуже розраховує й на зміцнення збройних сил. А тому тримайтеся, хлопці, скоро буде підсилення у вигляді стариків з хворобами та інвалідів, а колись можна буде поржати з мобілізації янсурів. Тепер блазень може пишатися, що зробив ще смішнішу мобілізацію, ніж його батько Путін. Одне добре, мільйони його прихильників можуть отримати честь захищати ету страну, як вони любили називати Україну. Вітаємо, їбаш їх, Вова. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.